Японія кінця 19 століття, кімоно, чайні церемонії. І з'являється аптека, яка пропонує західні ліки. Шисейдо спочатку взагалі не планували стати косметичною імперією. Вони починали як перша в Японії аптека західного типу, або скоріше, ну, як її прототип. Цікавий факт: фармацевт Арінобу Фукухара відкрив Шисейдо всього, коли йому було 23 роки. Цей чоловік знав, що таке гарні ліки, адже був головним фармацевтом ВМС Японії. Уявіть, з яким багажем знань він прийшов у цей бізнес. Він працював у флоті і бачив, як люди в той час чистили зуби. Порошок із солі та вапна. Смак, напевно, був ну просто незабутнім. Арінобу теж не міг цього терпіти та вирішив: а чому б не зробити щось, що не буде схожим на покарання для рота. І так, у 1888 році з'явилася Fukuhara Sanitary Toothpaste – перша зубна паста в Японії. Але не думайте, що Шисейдо зупинилися на зубній пасті. У 1897 році вони випустили свій перший косметичний продукт Еодермін. Цей рубіново-червоний лосьйон став справжнім хітом. І не дивно, бо це був не просто засіб для догляду, це був витвір мистецтва, який кожна модниця того часу дуже хотіла бачити на своєму туалетному столику. І ви не повірите, він досі існує. Правда, трішечки він вдосконалений, але ж все ж.